Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сій час. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною авіаексперт, аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, рада бачити і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Вітаю, радий вас бачити. Навзаєм я традиційно буду наших глядачів закликати до активності у коментарях. Ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його, залишайте питання, якщо маєте, щоб ми знали, що цікавить саме вас. Ну і зазначу, що це відео ми записуємо у середу, 17 вересня. У нас на календарі, і пропоную почати із того, як минула ніч. Отже, повітряні сили збройних сил України говорять про те, що що 174 засоби повітряного нападу ворог використав цієї ночі, атакуючи Україну? Зокрема, мова йде про дві ракети: Іскандер МКН МКН-23» та зенітну керовану ракету С. 300 і також 172 безпілотники, як ударні, так і інших типів. 136 ворожих безпілотників були знищені силами ППО. Ну а от про характер цієї атаки, зокрема говорить віце-прем'єр із відновлення України Кулеба. Він говорить, що у цієї ночі. Росія масованим ударом дронами намагалася вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. При цьому Кулеба говорить, що ворог. Прицільно б'є по залізничній інфраструктурі, і от в момент атаки, цієї яка була на маршрутах перебували понад 20 пасажирських поїздів, і зараз 26 поїздів через цю атаку слідують із затримкою понад годину. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, тобто мова, ми вже можемо говорити про нову тактику зараз ворожу, саме коли е, велика кількість дронів скеровується на залізничні вузли. Справа не тільки в залізничних вузлах, справа в тому, що Росія намагається якимось завгодно чином паралізувати нашу діяльність. Паралізувати а діяльність з чого складається? Вона складається в тому числі з залізних дорог і зі всієї енергетики. Тому удари у нас чередуються енергетика, залізна дорога і промисловість. Uh -huh. А це стає можливим після того, як ми дозволяємо абсолютно вільно розвідникам літати над нашими територіями. Розвідникам російським, тому що да, у росіян є своя мережа своїх агентів, яких вони там через телеграм або не через телеграм. Не має значення, яким чином вони їх там затягують в свої сітки. Але е основне це все ж таки розвідка з повітря і ця розвідка. Uh -huh. Повітря дозволяє виявляти всі ці цілі, виявляти там зміни, якщо там в тебе було підприємство, в нього була одна активність, стала інша активність. Бо залізничні дороги, які саме колії працюють, де вони працюють, де більша кількість маршрутів, тому що їх цікавлять ще не тільки пасажирські перевезення, а в основному цікавлять саме вантажні перевезення. А це стає можливим, ще раз повторюю, тому що літають розвідники. Розвідники не будуть літати, якщо будуть патрулювати зону легкомоторні літаки. Я так розумію, пане Костянтине, що ці ворожі дрони-розвідники їх досить складно збити, тому вони тривалий час можуть знаходитися в повітрі. Їх от відкриваємо телеграм повітряних сил. Вони пишуть: розвідник над такою територію. Залучені засоби для ураження. Що означає засоби для ураження? Це значить, що він там прилетів, його помітили. Помітили, коли він там вже якийсь час відлітав. І в цю зону посилають гвинтокрил для того, щоб він там прилетів, побачив цей розвідник, походив там по координатам, щось там таке зробив, побачив і почав по ньому стріляти. Почав стріляти так, щоб. Не вразити там місцеве населення, ну як це було, скажемо там в Польщі там, населення не вразили, але вразили будівлю. Якщо літає розвідник, і він не просто літає, а патрулює патруль чергування. Він вилетів і йде там, 100 150 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Розвідники не літають дуже високо. Розвідник літає максимум на 500-600 метрів, тому що якщо він буде літати вище, він буде погано бачити. Якщо тебе літак йде на висоті 700-800 метрів, то він розвідник бачить на фоні землі. А от коли ти дивишся з землі у небо, то ти розвідника погано бачиш. Розумієте? Mm -hmm. Оця різниця вона є, вона досить суттєва. Ті люди, які літають, вони добре знають цю різницю. І е, 12, то тобто, вибачаюсь 2 е, вересня до мене дзвонив, коли над Києвом літало там 30-40 е, шахедів, Гербер, е, всі вони там щось розвідували, щось дивилися, щось там збивали, щось не збивали, таке. Е, він до мене дзвонить і каже, О, от, от, зараз, от, от зараз просто випустіть мене. Випустіть мене, я все це знищу. Це день, у мене є літак, у мене є е, гарний стрілець, я все зараз знищую. Да? От як його відпустити? Нема Нема механізму, як, як його відпустити. І це незважаючи на те, що є чудова постанова, ДФТ. Урядова, Урядова. 699, від 11 червня, там написано, що як гарно буде, яким, як гарно буде нам в майбутньому, створимо там. Додаткові ДФТГ, туди залучимо пілотів, будемо платити зарплатню операторів. Наберемо неймовірну кількість е, нема ані операторів, ані літаків, тому що абсолютно не зрозуміла постанова. Не зрозуміла, може її випустили для того, щоб вбити взагалі ДФТГ. Ну може таке. Пане Костянтине, так ця постанова, наскільки я пам'ятаю, була наприкінці десь весни на початку літа. Ми з вами її обговорювали. Якраз а, восени вона мала би запрацювати вже. 11 червня, абсолютно чітко. 699-та постанова, 11 червня. Дві речі там є. Ну я спочатку, коли прочитав, ну, я такий, може, в чомусь максималіст. Я одразу хочу, щоб було все правильно. Да? Ну, думаю, ну, дурня написана, потім думаю, так зачекай, тут же є щось позитивне. Є перше, записали, що дрон треба збивати дроном. Не треба збивати дрон. Винищувачем з другої ракетою. Ну, мається на увазі перехоплювачі, ось ці які літаки-перехоплювачі. І літаки, uh -huh. тому що є дрони перехоплювачі то трохи інша справа. Чудово. Дрон треба перехоплювати дроном перехоплювачем Потім задаю свої своє питання: а як? Починаю рахувати, що буде получатися, якщо ти будеш запускати дрон перехоплювач. Щоб він ефективно працював, але він повинен бути досить здоровий. Якщо він маленький, то він м -м, може злетіти на цю висоту, але він при цьому витрачить все, що в нього було з електричного запасу. І після цього він там, десь в районі, може вибухне, може не вибухне. Ну така справа. І потім читаю: ФЛЕШ повідомляє, що його найкращі команди. По одному шахеду відпрацьовують трьома дронами-перехоплювачів. Угу. А, а в середньому, взагалі, це 10. Я виходжу на людей, які займаються цим давно, і людина мені каже, що я маю дуже великий бойовий нальот, починаючи так, з 2015 року. Я зараз мав дуже великий нальот в зоні бойових дій. Та літав на чому, тільки не літав. Каже: я зроблю такий дрон, який зможе в конкретному місці. Ну, коротше, він мені розписав, що він може зробити, і каже: я це зроблю. Але з моїх 20 там, 30 хлопців таке зможуть зробити 3-4-5 людей. Тому що це дуже важка справа. Чому важка? Тому що тобі треба піднятися на висоту, ну, скажімо, там 3 чи 4 тисячі метрів. Піднятися. В цьому просторі в повній темноті знайти якийсь тепловий слід від цього шахеда, в нього вчепитися, до нього долетіти і ще і, і, і підірватися в правильному місці. А якщо в тебе буде дуже великий дрон, то ти можеш тоді підірватися там на великій відстані. А якщо в тебе маленький дрон, то там він тащить на собі там, 200 г вибухівки. То е, ти підірвешся, але ти його чи не вразиш. Це, це таке питання. Тому що шахет треба вражати, або ти вражаєш його бойову частину, там композит ну, досить тонкий, або ти вражаєш його палений бак, або ти вражаєш його двигун. Причому каже, якщо навіть вражаєш двигун, то там 4 цилітри зараз стоїть, і навіть якщо ти один вразиш, то на трьох він долетить. Тобто дрони перехоплюючи, це досить така непроста справа. Підготувати 100 чоловік, а це менше нема сенсу там щось організовувати, і 100, 100 операторів. А до цих 100 операторів треба додати ще 100-150 людей, які будуть допомагати це запускати. Тому що, навіть коли ви бачите запуск звичайного дрона, дроном, в який запускають день. І ви бачите, що біля нього стоїть ще одна людина, яка допомагає йому орієнтуватися в просторі. А це вночі без орієнтирів. Mm -hmm. Так, є орієнтири, він там планшет щось дивиться, каже там, ліворуч, праворуч, вище нижче, ти там летиш туди-сюди. А тут дуже швидко треба і в повній темрі. Тобто, це складна справа. Якщо в тебе літак, то ти в літаку, ти орієнтуєшся по-іншому. Чіпляй до того ж самого літака саме або ракети, або дрони перехоплювачі і запускає їх. У тебе є типове наведення, або в тебе є, якщо це ракети, або в тебе є той самий оператор. Твій літак виступає, як ретранслятор, і оператор може сидіти внизу, йому треба ну, на землі, йому треба просто е, направити в ту ціль за допомогою свого тепловізора е, в літачку. Направити в тому напрямку дрон, і оператор тоді вже може його захопити. А все інше я не, я не зовсім добре розумію, як це працює. Тоді ж, в цьому ж червні, одразу після цієї постанови, там виступив Сирський і Федоров. Сирський сказав таке: Ми вже починаємо отримувати літаки. Ну, щось ми таких літаків не побачили. Ну, ви бачили якісь літаки? Там були якісь брідові ідеї, ідеї стосовно скайшарка, чешсько-французького, які не могли пристроїти. І він там буде створювати е, реп-завади. Ну, Реп буде потужно працювати, підлітати до шахеда, включатимеся реп, і він там буде ух, це на кожний шахет такий літак. А що робити, якщо е, у тебе шахед, він захищений. Взагалі використовувати такі е, засоби проти шахеда, ну нема особого сенсу. Проти е, Гербер ще якийсь сенс є, там ти можеш подивити. А зараз такі шахеди, 12-канальний, 16-канальний, ну, ну, не, не потащиш ти таке. Ну, Нереально. А, але й, у, у Сирський казав, що ми вже починаємо отримувати. Ну, добре, давайте будемо. Ми кидаємось там, починаємо ці процеси організовувати, йдемо до ДФТГ, там ініціатори обласної військової адміністрації, йдемо туди. Ну, купу чого ми робимо, але потім втикаємось в таку стіну, що ніхто не знає, що, як і що робити далі по цій постанові. ДФТГ це не юридична особа. Це взагалі ну, таке щось. От, добровольче ]ся. формування, правильно, якщо будемо розшифровувати? Може бути добровольче формування, але ж ти можеш йому дати якийсь статус. Да? Uh -huh. А тут на Майдані біля церкви революція йде. Да? Зібралися, хлопці, uh -huh. <свіця> і все. І все. Як їм чого передати? І якщо ти їм е, зібрав гроші на літачок, а потім цей літачок не збив хеди, то куди тоді гроші? Uh -huh. Благодійного фонду чи волонтерського, куди тоді гроші? Приходить до тебе ДБР і каже, а, хлопці, а де, де гроші? Та я ж літачок купив, а де літачок? Ну, там літачок. А що він зробив? А відмили гроші. Ну, все. <клух> так от, а друге повідомлення було від Федорова. Він сказав, що за три місяці ми, у нас є розробки. І я сам казав, що у нас є розробки. Я знав про ці розробки дронів-перехоплювачів. <клух> Але кажу, ці дрони перехоплювачі вони не пішли в серію. Раз, друге. Париса зараз говорить, що працюють вже ці дрони-перехоплювачі. Свіжа заява от два дня. 20 штук. Ще при Сухарєвському казали, що працюють дрони перехоплювачі. 20 mm -hmm. штук. Місяць, якщо не помиляюсь, чи то березень, чи то квітень. За цей місяць ми збили 100 дронів, а шахедів. А скільки було шахедів? А шахедів було 3 тисячі. Я умовно кажу, може там трохи менше, ну, думаю, десь в такому числі. Там, може 2500, да? із них 100. А зараз ви бачите велику кількість дронів, які перехоплюються за допомогою саме дронів перехоплювачів Я не бачу. А якщо зараз взагалі подивитися на ту статистику, яку нам видають збройні повітряні сили, то там дуже так цікаво, знаєте так. Так було стільки дронів, але ж ми знаємо, що там якась кількість шахетів, якась кількість гербер А вони, вони в нас йдуть під одним розрядом. А це абсолютно різні речі і різні засоби їх збиття. Деякі гербери можна взагалі пропускати. А потім збито там 138 цілей. 138 цілей це гербери і шахеди. А скільки збили шахедів, а скільки збили гербер? Тому що гербери можна подавити ребом, а Шахети ребом не подавиш. Тобі його треба знищувати. Якщо тобі прилетіла Гербера, то це на кращому випадку там, 10 кілограмів. А якщо прилетів шахет, це може бути 90 кілограмів. Це ж різні речі. Але нам, ми, от, от росіяни, вони точно знають, що декуди прилетіло. А ми не знаємо. В мене що я, такий, що я, такий, я не емоційний, я вже просто називаю речі своїми іменами, Там вже то, що я був без рожевих окулярів, це зрозуміло, але і з інших зараз займаються окуляри. Тому що наше військове керівництво, політичне керівництво воно не, не наділяє такої уваги проблемі дронів, а це буде основна зброя. Росіяни будуть збільшувати кількість дронів. Вони будуть збільшувати їх швидкість, вони будуть е, модернізувати їх, що вони будуть ставатися більш складними. Вони е, зараз вже використовують штучний інтелект. Завтра вони почнуть використовувати техніку роїв. Зараз вони збирають там десь е, близько трьох тисяч е, шахедів, я маю на увазі саме шахедів, шахедів на добу. Е, на, на місяць, три тисячі на місяць. Це десь 100. Сто... На, на добу До кінця жовтня вони вийдуть на цифру 4 тисячі на місяць, а до кінця року вони обіцяють 6 тисяч. Якщо вони не вийдуть там до кінця цього року, вони вийдуть через 2-3 місяці. Ну вони вийдуть на цю цифру і тоді 200 дронів на добу. Що ми будемо з ними робити? І чим ми будемо їм протистояти? Наша держава добре реагує на виклики. Є виклик, от на нього реагують. Є виклик, реагують. Про дрони було все зрозуміло ще півроку рок, рік тому назад. Ми про це з вами казали вже давно. А що з того часу змінилося? Тому що не розуміючи, дрон це буде основна зброя. Це, ем, якщо казати про шахет, то шахет це найкраща зброю, яку могли в цій війні видумати. Найбільш ефективна. 50-90 кілограмів вибухівки доставляються в точку, в яку хочуть в ту точку доставляють. При цьому вражаючи те, що їм треба потрібно вразити, щоб туди доставити. Я маю на увазі там засоби РЕБО, ППО, там таке інше, все інше. Їх буде ставати тільки більше і вони будуть більш не те, що потужнішими, вони будуть більш ефективними, а ми до цього не готуємося, на жаль. Пане Костянтине, я пропоную зараз поговорити про Польщу і повернутися на тиждень назад. Ось ці кадри. Облетіли тоді всі світові засоби масової інформації під час масованої повітряної російської атаки, комбінованої по території України в ніч на 10 вересня, частина безпілотників залетіла до Польщі, і ось ці кадри з Люблінського воєводства тоді ну презентували в польських змі як такі, що це наслідки влучання дрона російського чи уламка цього дрона по ось приватній будівлі. Напередодні «Жеч Посполіта, польське видання, пише про те, що на будинок у Люблінському воєводстві у Польщі впала ракета повітря. Повітря, запущена із польського f 16 а на російський безпілотник. Мовляв, у ракети з f 16 не спрацювала система наведення. Ну, по перше, як ви можете прокоментувати цей матеріал, тому що він наскільки я розумію, зацікавив польського президента. Польський президент вимагає зараз пояснень, що ж насправді відбулося. Прем'єр польський туск говорить, що ну в будь-якому випадку вина Росії у зв'язку з тим, що відбулося, але ось ну, якщо ми знову ж таки повернемося до ось цих руйнувань, це справді вони могли бути від ракети, у якої не спрацювала система наведення. Тут багато чого дивного. Да? Ну, перше однозначно, що це росіянам великий подарунок, тому що е, всі інші шахеди і гербери які залітали, вони не нанесли не ніяких уражень. Тому це великий подарунок. І тепер, я думаю, російська вся, ця і жовта, і не жовта преса вона буде страшенно цю історію розповідати, що бачите, у нас навіть так не вийшлося. Далі, після того, як цей дрон впав, були повідомлення, що там знайдено іноз... сам дрон і знайдена купа іноземних комплектуючих. І в цих комплектуючих там, 70% чи 60% це російська комплектація, а все інше там і китайська, і швейцарська, і американська, і німецька, і, і чого там тільки нема. От питання: з чого взяли ці дані? Чи це були інші дрони, які впадали там в інших містах, їх підбирали і розбирали, чи це стосується цього дрона, який виявився не дроном, а виявився ракетою. Далі, ракета, яка зійшла. Ну, мене так цікавить, f 16 значить, або АІМ 9, або АІМ 120, АІМ 9 Сайдріндер, або Амрам. Те, що літаки були цим озброєні, це зрозуміло, тому що вони вилітають таким чином, що у них а їм 120 завжди вісять, а їм 9 можуть вісити, а можуть не вісити, бути причепленими. Так, от, за габаритами, це більш схоже на ракету 120 Я, Мені дуже важко повірити, що дрон шахет чи не шахет чи Гербер збиралися збити. За допомогою АІМ 120-ї ракети, яка летить там на 120-140 кілометрів, яка потребує радара для того, щоб її навести на ціль. А стосовно АІМ 9, то ніби габарит там не зовсім там співпадає. Ну, тобто це, такі речі цікаві. І я розумію президента і прем'єра, які кажуть, хлопці, а що це було взагалі? Що це було? От поясніть, що це було, тому що зараз не зовсім зрозумів. Може, це е, сказали для того, щоб знизити і обумовити чому це е, Трамп вже сказав, що це могла бути така і помилка. Да? От Якщо ця ракета впала, то нанесені ушкодження е, це виглядає як помилка, а все інше ж не ушкоджене. Ну тобто нічого поганого не сталося. Тому. Не треба створювати там якийсь східний страж, там робити якийсь повітряний щит, залітати чогось в Україну літаками. Там румуни кажуть, що ми взагалі не хочемо це робити, тому що у нас там є ще тіраспис з його проблемами, ну і таке інше. Тому хотілося би ще отримати якусь додаткову інформацію стосовно цієї ракети. А взагалі, ну такі речі принципово можуть бути. І відсоток таких ситуацій достатньо великий. Буває, що він ну в середньому він там десь три відсотки може складати для різних ракет по-різному, більше-менше, але в середньому три відсотки. У російської ракети х 101 цей відсоток значно більший, тому вони запускають ці ракети. Більш, ну в таких конкретних районах. Або це Волгоградська область, і там вони там в болотах можуть eh, упасти, або це eh, в районі Каспії, де вони там падають в Каспії, і потім тілені, ті, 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 тілені там починають дохнути. Ну таке. Mm. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, а от власне. Такі випадки, так, в результаті зальотів російських дронів на територію Польщі, Литви чи тієї ж Румунії, вони на вашу думку стануть буденністю вже найближчим часом? Мені здається, що після візиту Путіна до Пекіну, зустрічі там з Сідзеньпінівським чинином, він отримав якусь тілу. Інформацію про підтримку, я не знаю в якій формі, але політична підтримка точно є, і він отримав можливості робити такі речі, які він раніше не робив. І Я пов'язую удар по Кабміну ракетою, яка не взірвалася. і не думаю, що вона не випадково не взірвалася. і була запущена саме з суботу на неділю. І оцю атаку по Польщі і зальоту у Румунію. Я все це пов'язую ну, в, в одну систему, в одну комбінацію. І думаю, тому що, тому, і думаю що саме з -за цього росіяни будуть продовжувати свої намагання ескалювати цей конфлікт, але проводити операції таким чином, щоб не можна було сказати, що це ну, зовсім погано. Кожного разу це буде збільшення, збільшення, збільшення. Агресії, саме агресії. Mm -hmm. Думаю, так буде розвиватися події. Дещо, те, що на цьому це не зупиниться, я в цьому впевнений. На ось цей безпековий щит, який Україна давно пропонує, щоб він був спільний для України, Польщі, Румунії, країн Балтії, це реальність технічно, технологічно це реальність. Цю реальність можна було реалізувати ще у 22-му році. Ще можна було в 23-му, коли ця ініціатива вже була формалізована нашою е, неурядовою громадською організацією і експертами Королівського повітряного флоту Великобританії. Е, вона набула знову своєї, ну, вагомості, скажімо так, в березні цього року, коли Кардін поновила цю інформацію про цю ініціативу. І з того часу фактично ми почали досить серйозно до цього готуватися. Тому що, от коли в 22-му році там була е, адміністрація Байдена, і адміністрація Байдена там, там був такий е, Саліванов, який боявся любих натяків про ескалацію. Любих. І він казав, що не можна цього робити, не будемо цього робити. Взагалі забудьте про це, про цю ініціативу там і нафтові родовище тобто, нафтова інфраструктура, це цивільна інфраструктура. Ну, взагалі таке було чудові такі заяви були з його боку. І тоді розуміли, що ця ініціатива ні до чого не доведе. В березні була трохи інша ситуація. І була надія, що ця ініціатива може запрацювати, тому що згідно з міжнародним правом, люба країна, яка входить там в склад НАТО. Я, я упрощу зараз ситуацію для розуміння, вона може з любою іншою країною утворювати якісь воєнні блоки. Ну, наприклад, США і Ізраїль. Да? Є, є, не НАТО, не НАТО. З іншими країнами таке, ж, таке можливе. Тобто, якщо країни... Об'єдналися, починаючи там з Норвегії з півночі, Естонія, Латвія, Фінляндія, Літва, Польща, Румунія до Болгарії об'єдналися, то це можна було створити такий суцільний щит, який буде діяти проти російської агресії, або сконцентруватися перший крок зробити почати з операції в Україні, прикривати Україну. Додати сюди винищувачі, додати сюди гелікоптери, які будуть звивати ті ж самі шахеди і гірбери, винищувачі, крилаті ракети. Ну Тобто, можна було зробити зробити об'єднане командування або в, в Україні, або, там скажімо, там в Варшаві, де завгодно, немає значення. Тобто можна було це все зробити, і технологічно ми до цього готові, тому що. Ми і в стандартах НАТО, і багато алгоритмів НАТО, і багато у нас спілкувань з фахівцями НАТО. Тобто, це не питання. А от чи буде вона реальна, це залежить виключно від політичної волі угу. політиків. Більш нікого. Пане Костянтину, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що були разом із нами, бережіть себе, і до скорої зустрічі дякую. на нашій платформі. Дякую, на все добре.